Вам всі дорогі гості та підписники нашого каналу. Відео знімаю, сонечко б'є в очі, не можу дивитися. Піймав момент, бо завтра вже Влада випи... ну, вже сьогодні виписали з лікарні, тільки що ми його не забрали. Приїхали з райцентру, не забрали, бо не дочекалися, поки лікар випише, там мене телефонують терміново за бочкою, приїхали за котлом. Ще прийдуть за котлом одним. І ще там справи, ще справи, і ми не дочекалися. Ну, його десь там той, хто їхатиме, має привезти за собою. Відео буде інформативне, відео буде по суті. Постараюся поменше, як то кажуть, води, щоб нам розповісти. Це було для мене особисто цікаво про сонячні панелі. Думаю, там зйомочка йде. Відео про сонячні панелі, вже хлопці зараз будуть шуміти. Значить, ми пішли самим максимально дешевим шляхом. Самим максимально дешевим шляхом, тобто панелі, провода, тен. По тен я не буду сюди враховувати ці гроші, тому що тен все одно треба, чи ви, чи ви грієте від сонячних панелей, чи ще щось, це окрема тема. І про те ми теж знімемо відео, розкажемо. Хоча ми показували, частково вже Влад почав робити, але не доварив. І я думаю, що можливо навіть завтра це буде закріплюватися, і вже ми не знатимемо цін. Загальні суми я не підбивав, бо знову ж таки спішу. Роби, Ваня, тільки ж тихенько, бо я знімаю фільм. Загальні суми не підбивав, але я думаю, що можна буде її підбити. Можна буде підбити, ну, в кінці відео. Значить що, перші панелі. Панелі я сюди в кадр тягнути не буду. Заплатили ми за п'ять панелей потужністю по п'ятсот вісімдесят ват. п'ять панелей Longi Solar сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ну, вісімнадцять тисяч за панелі. Кажуть люди, що це недорого. На сьогоднішній день там якась ще є, якісь там державні програми, якраз там всякі різні акції, все. Коли вже ми придумали за панелі, почали, ну, перед тим трошки консультувалися, на ходу я особливо не вникав, на всякі тонкощі, більш-менш, наскільки там я розумів. О, була така думка, що теплоакумулятор дуже великий, не треба ні термостатів, не треба нічого, просто під'єднати все. В будь-якому випадочку треба закріпити панелі. Закріпити ми так на ходу. Мені е, пан Олексій, дуже дякую, пан Олексій, я не знаю, скільки разів вам дякувати. Буду дякувати більше, ніж Зеленський Трампові чи Вінсові. Значить, оця е, греючка три метри довжини, замовляв кур'єрську доставку, не пам'ятаю, ще скільки за доставку заплатив. три метри довжини, е, взяли чотири таких ми оцинкованих, е, таких, ну потім ми розмотаємо, я знаю, швеллер, не швеллер, такі планочки, це навіть не швеллер. Заплатили ми за їх, я десь позаписував, а, все разом. І оце кріплення, оце зараз ми розкажемо. Все разом шість тисяч двісті тридцять вісім гривень, мабуть, ще без доставки.
Десь тут може і пише доставку, бо замовляли кур'єрську доставку, нас в село такого, такої довжини не привезуть. Вартість доставка триста гривень. триста гривень ще до доставочку. Я знаю, напевно, не входить чи не входить, мабуть, що не входить. Ще триста гривень платили, щоб оце привезти. Приймемо його. Е- Кріплення оте і оце. Ну, це вже я не буду, буду рахувати. Взяли та попутно, воно в господарстві воно не піде все, але все одно треба десь буде провода закріпляти, стяжечки все одно мусять бути, все одно щось воно набігає. Кріплення таке, я не знаю, як правильно називається, він шуруп, <laughs> болт, такий анкер свого роду. Анкер кровельний. Пан Олексій скинув посилання, що треба, я Владою перекинув, Влад замовив, я особливо не вникав. Будемо крутити, розберемося. Тут якісь шайби є гумові для даху, є гумові шайби. Є такі планочки притискати між панелями алюмінієві, закріплювати. Якісь, якісь там ізоляція, ізоляція якась є. Ага, бачите, спеціальні, спеціальні гвинтики чи болтики. Ні, правильніше, мабуть, болтики, бо там гайки до їх. І на край, на край панелі такі спеціальні кріплення. Тобто, щоб все було так, як треба. Плюс до того панель має бути із зазором від даху. Із зазором від даху. До речі, як підключити панелі, ми думаємо. Ми їх будемо підключати послідовно, хоча я зараз не певний, чи це правильно, але ж нам все одно треба десь напругу взяти. Яким способом, щоб менше кабелів снувати, десь теж ми підглянули на якомусь, не пам'ятаю, десь на Ютубі, так розказували, але я ну, там не показував схему. Я намалюю схему, може десь вона і є намальована. Це вже буде окрема тема, як, як ми зробимо, щоб менше лишніх проводів снувати. <clears throat> Через, через кришу візьмемо, можливо, там на герметичок, гумова прокладочка, гаючка, там закручується, е, планочка, е, знов там гаючка, прижимчики. На кріплення пішло, ну, на ці, на, на все оце, на все оце. Щоб шість панелей закріпити, у нас виходить, треба, ну, чотири планочки по три метри, ну, там трошки запасом. Пішло шість тисяч двісті тридцять вісім гривень, плюс доставка десь шість з половиною тисяч. Можна трошки було б погріти від електрики. Приймемо. Далі йдемо. Далі йдемо. Щось я трошки, як то кажуть, покумекав, покумекав, треба все ж таки е, якось там все одно той е, струм, щоб можна було від'єднати. Ми ж не будемо е, лізти на дах, накривати панель, якщо нам треба якесь там обслуговування, ремонт робити. Замовив я на AliExpress, не знаю, не, чи, чи шукаю в Україні, чи не шукаю в Україні. Е, автомат.
Двохполюсний шістнадцять амперний. Я тепер думаю, треба було брати було менше ампер. Треба було брати, можливо, на десять ампер. Ну, десять знову не, не, витри, не тримав би. Я не знаю, як правильно робити, бо хочеться ж по максимуму взяти. Бо коли від мережі, то робиться там, ну, під потужність приладу. А тут, і якщо зробити автомата е, трошки більшого номіналу, так як ми робимо від мережі, то він все одно ніколи не спрацює, бо е, панель не видасть більше струму, ніж вона може видати, навіть при хорошому сонці. Воно, я думаю, що для захисту не особливо, більше воно буде для того, щоб можна було комутувати, щоб роз'єднати двохполюсний спеціально для постійного струму. Зауважую, що для постійного струму автомат має бути спеціальний. Я його не підключав, і не знаю, як він там зроблений всередині, але він має не тягнути дуги. За те, що тут написано постійний струм. Раз, два, все ж таки він автомат, бо якщо ми робити трьохполюсним автоматом для постійного струму, там один тільки полюс роз'єднуватиметься, тут два роз'єднуються полюси, ну або два ж треба було робити трьохполюсних. Щоб воно рвалася дуга, є такі варіанти. Якщо, я думаю, що більшість глядачів це знають. Якщо не знають, я може розкажу окремо. Пишіть в коментарях, що мається на увазі, як звичайним автоматом для зміну струму роз'єднати без дуги постійний струм. Ну, ще залежить від напруги, від потужності вашого, вашого навантаження. Автоматик постійного струму на AliExpress приблизно двісті гривень, плюс-мінус десь двісті гривень. Ну, в нашому випадку це недорога річ. В нашому випадку недорога річ. Далі на триста гривень, двісті дев'яносто сім, на триста гривень замовив Влад конекторів. Спеціально, щоб зразу з'єднувати панель, щоб сам було там, розумієте, воно із прокладочками, все як, як треба, щоб там воно і на, на дощеві, і на, на морозові, там клеми, все-все-все, як, як з'єднувати, під'єднатися до панелей. Е, мусили брати ці конекторики, триста гривень. Все одно набігає, трошки набігає. Потім щось я подумав, подумав, вирішив, що безпеки може це і мало. Дивіться, що ще замовив. Отакого ви, напевно, і не бачили. Я раніше такого не бачив. Мабуть, треба підійти ближче, щоб було більше видно. Там дивимося, що за, за апаратик. Раз, відкрили, закрили. А це кріплення, бачимо, на, ді, на дін-реєчку йде, як має бути. І тут вставляється плавкий запобіжник. Бачимо, плавкий запобіжничок. Тобто зразу кріплення для більшої безпеки. Знову плавкий запобіжник я замовив зразу по інерції на п'ятнадцять ампер. Панель дає там щось, може дати до чотирнадцяти на короткому замиканні. О, то я замовив ще декілька запобіжників меншого номіналу. Меншого номіналу.
Коштує щось оцей біля сімдесяти гривень на AliExpress, оцей щось трошки більше ста гривень. Щоб нам, ну, розумієте, плавкий запобіжник для безпеки. Додатково, дивіться, як гарненько все вставився, щолк. Я думаю, може, ну, додаткова безпека якась, якась щось та й буде. Ще е, пан Олексій підказує, що треба поставити захист від е, перенапруги, тобто від грози. Тут у нас ще його немає. Потім я щось подумав, подумав, а раптом щось у нас піде не так. Тобто, якщо тен там три кіловати, панелі там три кіловати, бочка тисяча двісті, сонце, бачимо, вже трошки зайшло за хмару, вийшло. І поки він нагріє те сонце, нас якби тої бочки він не перегріє. Я впевнений, що він не перегріє, аби його вистачало. Але щось раптом десь там воно, така циркуляція зб'ється, щось піде не так. Якесь має бути все ж таки регулювання струму. Не, не струму, а, вибачаюсь, температури. Все одно якийсь має бути зв'язок по температурі. Термостаточка я замовив, десь він біля ста п'ятдесяти гривень, потім ще він не прийшов, не покажу. Замовив ми твердотіле реле для постійного струму, я вже показував його. Для того, щоб комутувати постійний струм, там стоїть півпровідник, ну, транзистор, який керується там малою напругою від трьох до тридцяти двох вольт для керування йде. І пише двісті до двохсот двадцяти вольт, до двохсот двадцяти вольт постійного струму він може комутувати. Тобто термостат буде сюди давати напругу по, по низькому струмові, по малій напрузі, буде комутуватися великий струм великої напруги. Як воно буде працювати, не знаю, бо грітиметься, не грітиметься, пише начебто до шістдесяти ампер резистивного навантаження. Резистивний якраз у нас і є наш тен. Тобто він просто як резистор працює, не, це не двигун якийсь там чи ще щось таке, резистивне навантаження. Пишуть розумні люди, що воно може грітися. Тут і якби це йде під охолодження пластина, замовивши радіатор. Радіатор коштує сто вісімдесят три гривні. Ну, доставка, я підписався на Пром'яй, була безкоштовна. По підписочці я тридцять гривень заплатив на місяць. Доставочки ці з промо всі безкоштовні. За це, а за це ми платили, напевно. Не було її безкоштовної. Радіатор, пасточка є, закріпимо. Ще крім того, оце все, щоб е, за, за комуту, е, змонтувати, ще ми купили такого бокса, вже я його не показую, десь там біля шістсот гривень. Ящик е, не просто під дінрейку, але ми взяли таку трошки більшу, щоб дінрейку ми закріпимо. Трошки швидко, бо мене хлопці підтискають, їм треба працювати.
Під, під ще можна доплюсовувати сюди. Доплюсовувати це мінімальне, щоб можна було якось, якось по температурі все ж таки щось десь піде не так, десь якась там циркуляція порушиться, ще щось не так, щоб якийсь був зворотній зв'язок. Я думаю, ще трошечки якоїсь мінімальної безпеки. Ні інверторів у нас немає, ні різних там конвекторів із... Є такі спеціальні конвектори із конве, конвертори. Конвертують постійний струм у змінний, яке підходить тільки для резистивного навантаження. Якраз таке, ну там без, без акумуляторів. Свого роду якби інвертор, але трошки він не, не такий. Ну і треба під'єднати це все. Оце все під'єднати. Я трошки швидко. Треба якісь кабеля. Я вирішив не випробовувати долю, щоб у нас нічого не, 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 не протерлося, не замкнуло, не загорілося, щоб не було втрат. Спеціальний е, польський провід. Зразу двома кольорами, щоб не путатися, де плюс, де мінус, потім, коли нас прийде, щоб було зрозуміло. Може, колись треба. О, може тут пише півтора кіло, кіловольта. Півтора кіловольта е, витримує на високу напругу. шість міліметрів квадратних. Ми під'єднаємо панелі, поки що плануємо їх під'єднати всі послідовно. І нам такого перерізу не треба. шість міліметрів квадратного, квадратної міді нам не треба. Але це сьогодні так, завтра щось ми хочемо збільшити. Не хочеться нам зайвих втрат е, енергії, щоб просто на проводах втрачалося, буде, ну, якби не зовсім розумно. Тобто ми витратили на панелі, на все, на все накладали тих вже, ну, чималу суму, не знаю, коли воно нам повернеться, не повернеться. Запустимо, хоча побачимо, як воно працює. Хоча побачимо, є в тому змісті. Я розумію, що під час е, практичного використання випливуть якісь такі моменти, які ми просто не передбачили. Більше того, я ось так глибоко не вникав, бо мені немає часу проводити багато е, там за переглядом відео. От поверхностно, десь щось десь вловив, раз, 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 десь трошки Влад там щось глянув, трошки мені пан Олексій підказав. Все зрозуміло. Є джерело, є споживач і провідники, там якийсь е, вимикач, якби воно так зрозуміло. А вже такі тонкощі, а тут є тонкощі. Провід такий гарний, гарний, гарний. Таке подвійна ізоляція, яка спеціальна, вона е, стійка до ультрафіолету, до сонячного проміння, до морозу, до всього, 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 що може бути. шість міліметрів квадратних міді. Взяв я його запас, вже не, не пам'ятаю скільки метрів. Метрів, напевно, не менше п'ятдесяти в парі буде. Заплатив я за кабель дві тисячі шістсот сорок гривень. <laughs> Ще там доставка десь дві тисячі сімсот. Заплатили ми тільки за кабель. Ну, на цьому можна було зекономити. Я думаю, що це, ну, ми трошки взяли з запасом. Запасом. Плюс, плюс треба ще когось найняти. Я на дах не полізу, висоти боюся і немає коли. Та вже я трошки не, не, не той вік, хоча вік ще не дуже.
Але немає мені коли долізти. Влад теж там не підійме ту панель сам. Я його не пошлю туди, з його здоров'ям теж йому не, як то кажуть, не бажано туди лізти. Хоча, напевно, він там щось, ну, залізти може, може там щось допомогти трошки. Е, треба ще найняти людину. Оце закріпити, змонтувати, все так здається, але воно ще потягне таку якусь певну суттєву суму. Суттєву суму. Оце я вважаю, що ну, можна хіба це відкинути і це відкинути ще. Ну, це, розумієте, двісті гривень е, і п'ятсот. Навіть не двісті, а сто п'ятдесят і п'ятсот, ну, ну, шістсот гривень зекономити можна було. Ну, на каблю можна було там зекономити, там хай п'ятсот гривень. А решта все треба. Закріпити треба. Зварити якусь чорну металу. По-перше, метал теж коштує, час коштує, фарба коштує. І воно, зрозумієте, що оцинковане, що фарбоване. Скажімо так, <laughs> м'яко кажучи, є різниця. Нам воно на даху. Взагалі розглядали ми алюміній планки, але там ціна космос від алюмінію ми зразу від, відмовилися. Вирішили піти таким шляхом. Ну, якось так я швиденько протарахтів, протарахтів, хоча дехто наші відео, коли дивиться, прискорює, хтось, можливо, можна заповільнити, якщо у вас зашвидко є там е, в Ютубі така функція, можна швидкість міняти. Якщо вам зашвидко, можете, можете сповільнити. Бо мене хлопці вже хочуть робити, шуміти, я їм заважаю. Їх не було, я так думаю, зніму, бо більш мене моменту такого не буде. Далі слідкуйте за нами, покажемо десь щось трошки з монтажу, те, що встигнемо зняти, те, що я, те, що я ну, зможу зняти. Потім окремо буде відео, як там тен підключається, ми будемо підключати е, там три тени в одному. Вже я там є відео показував, будемо підключати один напряму, а тих два послідовно, щоб зменшити е, потужність. Тобто у нас буде дві потужності. І будемо поки що в ручному режимі, залежно від погоди. Поки у нас немає ні вольтметрів, ні ваттметрів, але в нас будуть кліщі. А, я ще не показав. Струмові кліщі ми можемо хоча б струм заміряти можна буде. І поки що ми нічого не купляємо. Ні, там, хоча вони, думаю, недорогі. Я думаю, що часом у нас докупиться якийсь ваттметр, о, якийсь там контролер тої сонячної енергії, хоча б, хоча б бачити, скільки ми там. Я думаю, що воно за AliExpress буде недорого. Я так щось думаю, що воно буде недорого. Поки що ми йдемо по мінімуму, щоб сонячна енергія гріла е, нам воду. Е, про е, колектор сонячний ми писали, що там ка пе де набагато вище, це сто відсотків. Я завжди думаю, тільки колектор буду робити. О, можливо, ще колись і зроблю. Я не кажу, що я його не буду робити. Колектор — це прекрасна річ. Прекрасна річ. Чому я пішов шляхом не колектора, а пішов шляхом сонячних панелей, це також тема для якогось наступного відео. Колись ми про це розкажемо обов'язково. Якщо ви раптом не підписані, це дуже просто клікнути, вам е, нічого воно не коштує, для нас буде приємно. Пальчик вгору для вас нічого не коштує, для нас приємно.
І пишемо, підказуємо, можливо, щось неправильно мислю, можливо, ви бачите, що я щось не туди рухаюся, підкажіть, будь ласка. Хто собі хоче це зробити, трошки набирається терпіння, вже скоро у нас буде реалізоване і побачимо практику, практику. А практика у нас основне буде покази, це термометри на теплоакумуляторі. Змійовичка у нас в теплоакумуляторі, ой, е, ну і змійовичка немає зовнішньої, тена у нас немає, тен у нас буде зовнішній в такому сифоні, і буде за рахунок того має грітися, думаю, знову ж таки, очікуємо е, практики, слідкуйте за нами, не пропустіть. Думаю, що воно буде грітися пошарово від верху, поступово-поступово буде прогріватися бочка, не, не, змі, не буде е, змішуватися вся вода. І коли появляється перше тепло, перше сонце, воно швиденько у нас буде нагріватися змійовичок, і тобто нам не, не буде зайвого часу. Так, ну, я так уявляю. Практика покаже своє. Вистачить, не вистачить панелей, вже в нас зад, з задньої передачі ми не можемо дати. Назад ми не можемо дати, а якщо що, то прийдеться, можливо, там додати панелей. Можливо, паралельно ще там п'ять панелей там під'єднати, щоб була напруга та сама, чи ще як щось, ну, щось будемо бачити. Поки що зупиняємося на цьому. Можливо, у нас буде надлишок того тепла, я ж не знаю. В холодну погоду нам питань немає, у нас твердопаливний котел, прекрасненько, економненько, твердого палива вистачає в літній період, сонця надто багато, палити не особливо є часу, не хочеться. І коли палимо, у нас твердопаливний котел в будинкові, і виходить, ну, без того жари вистачає. Плюс ще твердопаливний котел. Це якби таке міркування. Раз, друге міркування, дуже важливе для нас. Мансарда вгорі, і якщо дуже гаряча погода, там жарко. Оці панелі знімуть на себе, як то кажуть, візьмуть все теплове навантаження на себе, енергія, велика частина енергії перетвориться в електричну, як навіть якщо теплова, там буде вентиляція і зменшиться на нагрівання нашої мансарди в рази. Це, ну, вже з практики пан Олексій мені казав, що його таке було і дуже відчутно. Це якби ми хочемо вбити два зайці. Два зайці одним пострілом. Ну, побачимо, вийде чи не вийде. Все, всім до побачення.